З 6 по 15 лютого в окремому полку зв'язку Військово-морських сил України триває декада збереження життя та здоров'я військовослужбовців. Протягом тижня особовий склад цієї частини братиме участь у основних організаційних та виховних заходах декади. На одному з таких занять побувала і наша знімальна група.
І хоч у клубі окремого полку зв'язку було прохолодно, тут зібрався майже весь особовий склад від офіцерів до військовослужбовців строкової служби. Сьогодні інструктаж особового складу щодо загальних заходів безпеки проводив заступник командира окремого полку зв'язку з виховної роботи капітан третього рангу Вадим Літвіненко. За його словами, проведення таких занять з військовослужбовцями спрямоване на забезпечення життя та здоров'я військових, недопущення випадків правопорушень у частині, покращення дисципліни тощо.
Під час проведення декади збереження життя та здоров'я військовослужбовців проводяться різні заходи, спрямовані на збереження життя, недопущення випадків травмувань військовослужбовців, захворювання. Проводяться заняття начальника медичної служби полку, інженером з охорони праці, виступи керівного складу, командира полку, заступника командира полку з виховної роботи та іншими офіцерами виховних структур. Доведення статей Кримінального кодексу, проведення правового інформування.
Ця декада проводиться в рамках програми, яка визначена на 2012 навчальний рік – рік командира-лідера та фізичної підготовки. Значною мірою такі заходи спрямовані на головних старшин та сержантів, які на засіданнях ради старшин надають завдання, форми та методи роботи молодших командирів щодо забезпечення життя та здоров'я підлеглих.
Робимо все можливе, щоб молодші командири, які є у мене в підпорядкуванні, робили все можливе і неможливе по відношенню до своїх підлеглих, щоб їх підлеглі вважались справжніми командирами, не тільки як у службових питаннях, так і в особистому там житті. Ми проводимо наради. Рада старшин у нас вибрана вже, от, на якій ми обговорюємо різноманітні питання, де потім сповіщаємо командира військової частини, щоб він приймав які, ну, відповідні рішення.
Під час проведення декади збереження життя та здоров'я військовослужбовців будуть проводитися заліки з особовим складом усіх категорій на знання статей Кримінального кодексу України, положень статутів внутрішньої служби та за іншими напрямками.
Військовослужбовці нашої частини взагалі дуже позитивно відносяться до проведення різних форм і методів занять, тому що кожне навчання, кожне заняття приносить щось нове в їхнє життя.
Після завершення декади збереження життя та здоров'я військовослужбовців у полку будуть підбиті підсумки з командирами підрозділів та поставлені нові завдання за